Якщо ми знову. Окей, окей. Що? Я... Як я це вгадую? Як? Тут у нас ял, а де тут ял? Та ви знущаєтесь, як я це роблю? Просто як?
And drift away.
І хе-хе, з вами Неймі, що сьогодні я все-таки вирішив записати продовження карти, як я знаю ютуберів, вже частина друга. І що ж, я б хотів сказати дякую вам за таку шалену активність, що ви просто за один день набрали, навіть за ніч, набрали просто офігенних дванадцять лайків, за що я вам зараз скидаю карту вже під цим роликом. Карта, шейдери і все, що там потрібно. Я вам дуже дякую, ну а ми переходимо і дивимося мій ролик. Знаєте, я тут чуть-чуть походив по карті отут біля теросера і подумав, ні, щось тут змінилося все-таки. Я тільки тепер зрозумів, що я просто вже граю з текстурками, які потрібні відключити. <laughs> Капець. До речі, знаєте що, я щось подумав. Ці текстурки, ну, прикольні. І якщо ви хочете, аби я записував відео з тими текстурами, які ви тільки що бачили, набираємо знову ж таки десять лайків, і я в наступний ролик записую з цими текстурами. Ой, ви мене, чесно кажучи, дуже порадували. Чесно, чесно, чесно. І ще ще одне, що я хотів сказати, знаєте, минулого ролика я записував саме з цими шейдерами, які ви зараз бачите, так? А я подумав, а чому би, може, наступний ролик не записати з такими шейдерами? Е, зараз вам покажу, як Куда шейдер, вони реально теж дуже прикольні. І вони теж заслуговують на якесь своє життя, щось таке. Вони реально теж є дуже красивими. А якщо хочете, я можу взагалі записати ролик з шейдерами Lololoshka. Зараз вам їх покажу навіть. Ось Silver Shader. Оце є саме Lololoshka шейдери. І вони теж тут дивляться, ну, доволі прикольно, я вам скажу. І майже не лагає. Це на його небо. Тільки воно, бачите, ба. А, забув сказати слово. Поїхали. Ага. Давайте, поїхали, поїхали записувати. І я вам кину просто два шейдери цих. Оці. Зеус. Куда кину і Зеус кину, з якими я записував минулий ролик. В принципі, не буду затягувати початок, і ми приступаємо до самої карти. Так, були ми зупинились на двадцять п'ятому рівні, там, де Теросер. Минулого разу ми дуже дякували, що Теросер нам дозволив зупинитись біля нього, і ми змогли нормально записати серію. От наш Теросер. Так, далі в нас хто йде? Це є Брайан Мапс. Во, Брайан. Це в нас... Е, хто це?
Віка Картер, ні, Діана Найкова або Мінікотик, ні, значить Діана Найкова, або Мінікотика інший. Так, зараз пішла команда Ділерона, де той свин? Ні, ні, а ось Свінплей. Далі йде хімічка Чан, Джулі Геймс, Віка Картер і хімічка Вона. Тут у нас Медведь Юте, це Мішка Плей, окей. Берлога медведя, ось воно. Далі у нас іде Зуга Зіма, де він? Зігі, Варпач, та, Варпач, правильно, правильно. Е, так, далі Гробниця Ра, це Ізі. А це вже я, чесно кажучи, вже не знаю, хто це такий. М-м- Лінкольн, Леонтій і Кіріч. У, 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 у. Може це Леонтій? Зараз подивимось. Ні, це не Леонтій. А. Стоп, а де я заспавнився? У-у-у. А. Де це я? Окей. Окей. Що ми знову? Окей, окей. Це... Що? Я... Як я це вгадую? Як? Тут у нас Ял, а де тут Ял? Та ви знущаєтесь, як я це роблю? Просто як? Капець, блін. Окей, тоді ми вже того пацика тут проїдемо, все. Так, Ял. Окей. Я просто не дивлячись на таблички, як я це зробив? Як? Ой, так, Джулі Геймс, окей. Це хто в нас? А це хз хто в нас? Зачекайте, давайте, може, поставлю spawn point, аби я ще десь, блін, вже тут не заспавнився, не знати де. Так, це в нас е, Рісман і Леонтій. А якщо це Рісман? Ой, я вгадав. Так, давайте, окей, окей. Так, Декстер, Фрід і Привид. Окей, це... Скажімо, де? Here we go. Все, Декстер, погнали, погнали, погнали. Так, ми магьош, ми магьош і ми магьош. Все, погнали. Так, це є Фрост, easy катка, все. Це є Леголас вушка має.
Окей. Окей. Так, де він? Леголас. Це в нас е, капітан, капітан Юджин, чи як його? Так, во, Юджин. Це є Леджерфіт. Так, де той лагер вон? Угу. Це в нас ефект, здається. Скін подібний, як. Так, це ефект. В Хелда просто скін подібний. Це в нас Don't Worry. Так, де той Don't Worry? Е, ось Don't Worry. Це є Фріз. Якось так він здається. Парніша. Во, Фріз, та й правильно. Це Бурундучок. Е, якось Unusual Craft, щось таке, коротше. Body World, правильно, Body World. Це є полосатий тигрик. Е, о, вгадав, та, полосатий тигр. Це Азлагор. Де той Азлагор іще? Це є Firamir. А Firamir що, назад же свій скін вернув? Бо якщо мені здавалось, в нього вже то із Водка Крафт. Дивно. Так, во Firamir. Це у нас є Діма Скринік. Е, во, Діма Скринік. І ми пройшли. Ми серйозно вже пройшли карту? Ого! А це було реально швидко. Ну що ж, ми от пройшли карту, вона виявилась зараз доволі легенька, і ми її пройшли, ну, як то сказати, доволі швидко. Ролик я вирішив так сильно не затягувати, і аби гарно його пройти. Тепер ви знайдете посиланчко на карту, на шейдери і взагалі на все, що треба в себе в описі. Там буде таке розгорнуте, і ви просто там подивитеся. Там буде все, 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 що треба. Це все буде зберігатись на Google Дисці. Ви просто заходите на Google Диск і ставите собі на закачку. І все, і воно вам за деякий час має швиденько скачатись. Е, я думаю, може, я ще скоро запишу якісь карти. І що би я вам хотів сказати? Я розпочинаю рубрику, вона є прикольна, мені вона подобається, і я вирішив її теж зробити під назвою «Карти від підписників». Так, тепер ви можете дати і свої карти, і я їх буду намагатися проходити. Ну, я від вас буду чекати карт. А, і що я би ще хотів сказати, посил... у мене завжди є в моєму описі посиланнячко на мою групу В К. Ось і моя група. І ви можете, знаєте, підписатись на неї, і там скоро буде таке обговорення карти від підписників. Ви просто туди вставляєте один-два скріншоти, скільки хочете, і, і все, і я буду її проходити. А, і посиланнячко на неї, звичайно, щоб я її якусь скачав. Ну, я надіюсь, ви зрозуміли, ви ще там прочитаєте, як це все має бути, і ось таке то. Е, буду чекати від вас теж карт. Знову хотів подякувати за таку шалену активність на моєму каналі. Реально, у мене ще під каналі такі розвиваються, тільки в мене ще підписників реально мало, але така шалена активність, я просто в шоці. Ну що ж, мої улюблені слова. Ну а з вами був Нейм, став лайк, підписуйтесь на канал і всім па-па!
I'd rather be.
I'd rather be on my own. I'd rather be. I'd rather be on my own.